Вітаю! Продовжуємо розмову про те, як об'єкти живої та неживої природи вчать нас піклуватися про наше ментальне здоров'я. І тема на сьогодні – річка. Ріка ніколи не стоїть на місці. Вона постійно тече, іноді дуже швидко, бурхливо, а іноді повільно, але завжди вперед. На її шляху трапляються камені, корчі, навіть обвали. Проте вода не зупиняється, вона знаходить собі спосіб обійти перешкоду, змінити русло, але її рух постійно триває. У нашому житті також завжди є труднощі. Ми зустрічаємо каміння. Це такі проблеми, втрати, непорозуміння, тривоги. І іноді здається, що шлях перекритий. Але річка вчить нас гнучкості. Не завжди треба ламати стіну, йти на пролом. Можна її обійти, знайти інший шлях і все одно рухатися далі. Ріка нагадує нам, що ми інколи не залишаємося тими самими. Вода, яку ми бачимо сьогодні, вже не та, що була вчора, і не та, якою буде завтра. І так само ми щодня змінюємося. Наш досвід, наші почуття, події – все це формує нас і додає глибини, мудрості. Те, що болить сьогодні, завтра може перетворитися на новий напрямок руху. Тож ми з вами не застояне озеро, навіть коли здається, що все зупинилося, життя всередині нас триває, і ця течія завжди нас веде вперед. Головне – користуватися цим напрямком і рухатися вперед або вгору. На цьому все. Бажаю благополуччя!